Так, всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Зараз відправляємося, хочемо знайти. Сказали, є великий супермаркет. Це наш готель, це ресепшн. Я вам зроблю огляд готелю. А зараз ми з вами просто підемо. Де Катя? Катя, ти де? Ту-ду-ту-ду. Катя йде, іди. Катя, ти де? Так, ми зараз підемо. Ой, підемо в супермаркет. Хочу взяти водички простої. Долар, ой, долар, євро двадцять коштує шість літрів. Я десь бачила, зараз піду куплю. Значить, ось наш готель, він бюджетний. Я вам огляд зроблю трошечки пізніше. А ось отам я, бачите? А будемо йти ми ось туди. Дивіться, що навкруги нас. Дивіться, яка краса. Це центральна вулиця. Море знаходиться ось там, в тій стороні. Ось там море. Ми туди підемо, зараз чекаємо Катю. І поки сходимо в супермаркет. У нас на тільки сніданки. <laughs> Моя звізда. Все, пішли. Пішли, пішли, пішли. А, ручка без ручки. Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Приїхали ми десь близько, ми вже в Будві. Я думаю, ви це вже зрозуміли. Ми вже в Будві знаходимось. І, звісно, перше, що ми робимо, нам підказали, тут є великий дуже супермаркет. Ми тільки на сніданках. Наша, наша подорож коштувала триста сорок три євро на людину. Це автобусний тур на десять днів, із них сім днів на морі. Три дні, три доби – це добирання, да? Тобто півтора суток ми десь їхали сюди і також назад будемо їхати. Тому, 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 тому зараз підемо, знайдемо супермаркет, ну, щоб потім ми могли харчуватися, у нас тільки сніданки. До речі, дивіться, яка краса. Яка краса, які квіточки красиві. Ну, сьогодні буде огляд супермаркету. Ми приїхали в дев'ять, нас заселили десь, повинні були в дванадцятій, ой, в чотирнадцятій, але заселили нас раніше. Був, був вільний номер. Хоча е, необхідно заселяти в чотирнадцять. Тому нам повезло. Звісно, що було своє, подоїдали. А зараз треба щось купити. Ну і потім будемо дивитися, що є. Дивіться, яка краса. Яке гарне дерево. Тобто пішли, подивимось зараз ціни. І, звісно, буду показувати вам готель. Після... Ми... О, дивіться, дивіться. Дивіться, яка краса. Яка краса.
Жарко, тридцять один градус. Буду вам показувати море. Ну і взагалі все, чим буду тут займатися, теж буду показувати. Проходимо зараз яблука. Дуже гарно. Ой, дівчата, ви подивіться. Яблучка, да? Яблучка. Дивіться, боже, які здорові яблука. Так, іде моя Катя. Мені ж треба Катю знайти. Так. Бо я зараз Катю загублю. Виноградик ось тут є по дорозі. До речі, йшла, бачила оливкове дерево. Будемо вночі. О, дивіться, яка краса, дівчатка, яка краса, оливки. Все, йдемо далі. Дуже гарно, дуже гарно. Я хочу подивитися, скільки коштує просто водичка. Так, що у нас тут? Сліва два євро, у нас вісімнадцять гривень. Помідори два дев'ятнадцять. Все, йдемо. Це все готелі, готелі, готелі. Жабац, жабац. Так. Катя каже, чи Катя, навігатор каже, дуже великий готель. Ой, готель, магазин, супермаркет. Пальма. Дивіться, яка краса на гору. Все в пішій доступності, в першому доступі. Ми знаходимося на центральній вулиці, проживаємо. Тому всі ці розв'язки, вони дуже-дуже гарні. Так.
Моя машина стоїть.
<laughs> Така машина, як у Каті. Гіпермаркет. Ось ми прийшли в гіпермаркет. І, до речі, зараз вам все покажемо. До речі, сказали, тут можете не чекати, вас ніхто не пропустить. Тут хто як хоче, так і їздить. Ми зараз подивимось, <laughs> чи тут вічливі водії. Ні, не вічливі. Ну, ми почекаємо. Ми нікуди не спішимо, ми просто зараз будемо практично бігти. Бігти, бігти, бігти. Нас пропускають практично. <laughs> Дякую. Нас пропустили, а вхід з цієї сторони, так? І зараз підемо в супермаркет і будемо дивитись, покажу вам ціни. Дивіться, яка краса, дівчат. Дивіться, яка краса. Ну, до речі, вже дівчата ходили раніше за нас, ми поки помилися, поки туди-сюди. Казали, ціни дуже схожі з Україною. Ну, трошки десь, може, дорожче. Тому дівчатка пішли. Гіпермаркет великий. Дивіться, ну, гіпермаркет гіпермаркетом. Дивіться, яка краса. Краса перед нами. Ну, а ось сам гіпермаркет. Пішли. Так, ну що, так він виглядає.
Пішли. Стояночка, парковка, можна тут залишити свій, своє авто. Ну і, звісно, піти і купити собі, що необхідно. Ми зараз з вами підемо, погуляємо, подивимось, які ціни, порівняємо ціни. А де моя Катруся? От і моя Катруся. Так. Ну що, давайте подивимось, що почому. Ось, будь ласка, кукуру...
Я подумала, это креветки.
кукурузка, горох, ви бачите. Долар шістдесят дев'ять, долар двадцять дев'ять за кілограм. Ми спочатку з Катєю подумали, що це креветки <laughs> два дев'ятнадцять, а це, це не креветки. Це, це не креветки, це точно. Ось два кілограма креветки коштує тридцять три євро. два кілограми.
Два килограмма.
Ось цінник, цінник, бачиш, тридцять три євро така. Але є базарьок, казали, ми будемо шукати там. Можливо, там купимо щось більш достойне. Ось такі є філе кури, курине, тільки я не бачу ціну. Ціну, дівчата, поки не бачу. А, ось бачу зараз. шість євро. Коштує два кілограми. Заморожене філе. А що?
Це таке?
Якась рибка. Мені здається, філе.
Филе, филе, да, филе без косточек.
шість євро.
Видишь, как дешево?
шість євро. шість євро. Це двісті сорок гривень, так? Виходить, пів кілограма.
Давай подивимося курятину.
Тут є курятина не заморожена. Ми теж з вами. Давайте подивимось, дівчат. Давайте подивимось, скільки коштує. два євро, два шістдесят вісім коштує дві філешки. два шістдесят вісім євро. Так, ось такі горішки. Фундук чотири євро. Далі. один кілограм десять євро. Кунжут. Кунжут три євро. Так. А, оце євро тридцять чотири. двісті грамів євро тридцять чотири. Ось тут, дівчата, горішки теж, сімочки є. Це, це, це не тиквіни, тиквіни сімочки.
І вон
Ось нут, якщо я не помиляюсь, п'ять двадцять дев'ять. Гречка. Пішли подивимось на вітріні, що там. Нектарин два євро.
Оленка, диви, така прилавок, що все це у нас в А Т Б.
Да. При... Да, да.
Ну, немає такого щось ексклюзивного, національного.
Поки не бачимо, да. Поки не бачимо м'ясо. Фарш сім євро. М'ясо, м'ясо п'ять двадцять дев'ять євро. десять євро. Майже шість євро.
Яловичина. Яловичина є і по сім, є по два, є по дванадцять, різна. Тут великий вибір. Катя, прошута?
Мабуть.
Хамон чотири євро, да?
Па- Пашута хамон.
чотири євро. Ось такі. Нарізочка три євро. Ось така.
Це що?
Дивіться, перчик у нас два євро тут коштує. Помідорчики коштують. Помідорчики поки не бачу. Рукола. Дівчата, рукола. Так, теж поки не побачила. Ковбаси, дівчата, шість євро, одинадцять, п'ять, різна. три, десять, чотирнадцять, сім. Бачите, різна різна ціна. Сосиски два шістдесят дев'ять, ось такі шість сорок дев'ять, сири від десяти, не від десяти, а десять євро, вісім, шість, ну ви бачите, з копієчками. Які ціни на сири, є вже нарізані сири. Ну, ось, наприклад, взяти такий сир, наприклад, да? Такий коштує три євро, триста грамів. Різні, різні ціни. Так, ось такий. Мабуть, пармезан одинадцять євро. Плесенью вісім євро. Ну і різні. Вибір дуже великий, дуже-дуже багато. Бачите? Ну і ціни. Теж ви бачите, дуже-дуже різні. Масло, мабуть. Це таке, як сиркова маса, он далі з ложкою, да? Мені здається, євро шістдесят сім. Оливки. Оливки, оливки. Ну, ось, наприклад, взяти отаку коробочку, будь ласка, п'ятдесят євро нуль вісім. Ось такі. Далі. Ну, тут є смаколики вже йдуть. Різні, різні смаколики. Бачите, по цінам вісімнадцять, п'ятнадцять євро. Різні. Дуже різні ціни. Я так розумію, солодке дороге.
Долар вісімдесят дев'ять сто грам, мабуть. До речі, дуже великий такий супермаркет. Водичка коштує півторушка нуль шістдесят п'ять євро. Ось така. нуль шістдесят п'ять євро, вода роса. А Катя застряла на сирах. Так, нуль шістдесят п'ять коштує водичка. Водичку я возьму з собою. Сок ми зараз з вами побачимо. Не побачимо. Сок я не побачу. А водичку, мабуть, візьму ось ту за нуль шістдесят п'ять. Вона вся тут. І там он далі нуль шістдесят п'ять. Фанта коштує євро сімдесят дев'ять. Сосиски, салямі, точніше, є і сосиски один євро. Ось такі сто п'ятдесят грамів. Три сосисочки один євро. А тут є ветчина, ковбаси по три євро, до трьох євро. <laughs> Дівчатки, лаваші є побагатенько тут, воно такі більше, ніж чотири євро. Є різні, є і цільнозернові. Бачите, різні-різні. Хтось кинув сюди філешку. чотири євро, три філешки. От возьму водичку, долар по євро сорок дев'ять. Така є, а є, а така ж сама ціна. Так, ну це я розумію борошно. Кілограмовий коштує нуль п'ятдесят дев'ять і вище. Так, будь ласка, євро, євро два, два нуль дев'ять, один десяток яєць. Отак. Так, ось, будь ласка. Е, оливкова олія дванадцять євро. Є по п'ять євро ось така. Різні, різні ціни. Медок, до речі, вісім тридцять дев'ять євро. Приправ дуже багато різних, теж різні ціни. Я думаю, вам видно. Так, ось такі напітки. Євро тридцять дев'ять, малесенькі сімдесят дев'ять. От, до речі, п'ять п'ятдесят дев'ять євро коштує туна, тунець три плюс один. Такі. Так, трошки скупилися, взяли водички.
Взяли трошечки поїсти, щоб ніде не лазити. Да, Кать? Що ти там? Сир якийсь взяла, тунець.
О, я взяла чисто е, таку їхню вкусняшку. Це прошуто, молочні сири типа фету.
Так, приїхали, зараз розбираємо трошечки, трошечки речі, поки партнер тут щось це саме, треба підготувати нам утюг, щоб розгладити все, що ми з собою брали.
Трошки різні, бо в мене нема. І от яка запара, і він такий е, грязний. Треба щось з цим зробити.
Маслукін, ах, да. Ага, да, от зараз Танечка підчисти його. А чим ти його будеш там чистити? Що?
Я взяла ось такий олівець.
Олівець, ага, і все. І будем нарядные, мы сегодня будем нарядные.
Ще маленька.
Не в смысле просекко, а будем нарядные.
О, и у нас утюжок. И утюжок будет чистенький, и вещи дорогие, которые мы очень любим, они не будут у нас вымазаны.
Вот так вот.